У Житомирі на Новому бульварі організували книжковий форум «Відсіч. ДієСлово». Протягом 3 днів з 29 вересня по 1 жовтня житомиряни могли не лише дізнатися про цікаві літературні новинки, а й особисто познайомитися з сучасними авторами.
Ми організували книжковий форум в рамках літературного марафону «Відсіч», який вже триває другий рік. В цьому році ми його трошечки розширили, зробили ще такий додатковий книжковий ярмарок. Ми його навіть назвали форум, адже ми організували багато таких лекційних, панельних і різних заходів просвітницьких. До нас приїхало в цьому році десь близько 20 письменників з різних куточків України.
Фентезі, детективи, романи. На книжковому ярмарку представлена різножанрова література для дорослих та дітей.
Мій чоловік написав книгу «Казки баби Гавришихи». Це вже друга збірка. На жаль, першу вчора розпродали, ну то дуже добре. Книжка про українську містику, українські традиції, українську родину. В основу покладені казки справжньої бабусі його, чому називається баби Гавришиха, прізвище Гавриш, бабуся Надія Гавриш, Гавришиха. Ми з Дніпра самі, а автор Олег народився на Донеччині, і село Некреміне, де відбуваються всі події, воно насправді ще існує.
Також під час форуму автори ділилися досвідом, як видати книжки.
Моя книга «Юна війна», її видало дитяче арт-видавництво «Чорні вівці». Я взагалі сама родом з міста Іловайськ, з Донецької області, і я ще з 2015 року хотіла написати книгу про ті події, які пережила я. Але мені здавалося, що мені бракує літературного таланту, бракує якоїсь сили і готовності написати цю історію. І я наважилася на це у 2021 році. Фінальну крапку поставила 23 лютого, якраз у переддень повномасштабного вторгнення. Книжка мала друкуватися в одному видавництві, врешті вийшла у Чернівецькому, але я не шкодую, вони зробили її надзвичайно красивою, ілюстрованою всередині. І оця ілюстрація, вона для мене найбільш знакова, от про відчуття дому, який ти не можеш, на жаль, забрати з собою, але він завжди у тебе в серці, де б ти не був.
За словами організаторів, форум має на меті популяризувати читання серед житомирян.
Ми хочемо, щоб Житомир був книжковим, літературним, розвивався, щоб у нас побільше відкривалося книгарень. Нехай це буде книгарня, кав'ярня, книгарня, студія, але щоб їх було більше, щоб гравці цієї сфери заходили в великі, там, наприклад, якісь такі великі сітки, щоб заходили в Житомир. Ми хочемо, щоб розвивалося все літературознавство, мається на увазі, щоб побільше писали, не боялися писати, видавалися. І форум у нас вдався, не дивлячись ні на що, і ми зрозуміли, що ми будемо його продовжувати.